Вітаю, друзі! Пам'ятаєте класну приказку чи то анекдот про бордель, в якому треба млядей змінювати, а не ліжка совати? От так і у нас. У нас чергове пересування ліжок в уряді. Сьогодні уряд ухвалив рішення про зміну назви, вдумайтесь, Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на Міністерство національної єдності України. Мінєт. Ну, не путати з тим словом, ви розумієте. Керувати ним поставили Олексія Чернишова, який керував до цього Нафтогазом. Уявляєте собі? З Нафтогазу на Мінет. Навіть тяжко собі уявити. Там і тут. Тут нічого, там було все. Але така гра долі. Як бонус йому додали приставку «віце-прем'єр». Ну, без портфеля, правда. Альона Шкрум призначена першим заступником міністра розвитку громади територій. Це депутат колишній від партії «Батьківщина». Тільки до Юлії Володимирівни Альона майже ніякого відношення не мала, тільки в фракції була. Альона Шкрум – це народний депутат Віктора Пінчука, олігарха, зятя Леоніда Кучми. Це соросьонок от крови і плоті. І вона стає першим заступником міністра розвитку громади і територій. Про що це може говорити? Це ще одне підтвердження. Цементується платформа антитрамп в Україні, і соросятам дають посади. Ну, також гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський, який, до речі, також з кланом Пінчука Кучми друже, отримав посаду урядового уповноваженого з питань реформування митних органів. На митницю Смілянського посадили. Мало він на Укрпошті бабла накосив. Тепер на митниці будуть нові тарифи від Смілянського. А тим часом в коридорах Офісу президента на всю говорять, що на Банковій посилюється апаратна боротьба. А Андрій Єрмак, голова Офісу президента, намагається втримати особисту монополію, що виливається в публічні скандали, внутрішні розбірки з фігурантами, котрі можуть доносити інформацію до Зеленського. Єрмаку треба контролювати вухо Зеленського.
Зараз е, боротьба йде е, по декільком направленням, котрі не влаштовують голову Офісу президента. Це Міністерство оборони. Тут, я думаю, що Єрмак уже зрозумів, що директора Чебуречної Умєрова треба прибирати. Е, голови Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова, який дуже-дуже хоче в політику, а Єрмак дуже не хоче, щоб він туди йшов. Головнокомандуючого Збройних сил України Сирського. Ну, на нього хочуть звалити всі е, поразки, пройоби, які мали місце на фронті. Е, і віце-прем'єр Федоров, там уже пряме протистояння. Федоров ожирів, Федоров набух, Федоров заматерів і вирішив, що здатний вести власну гру. Ну, я не думаю, що він здатний вести власну гру, йому дозволять, але в нього таке от в голові. От такі от кадрові шоу на Банковій. Отак от совають ліжка в зеленому борделі, не міняючи млядей. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!